Це якось так швидко було, що я навіть не встиг підготуватися. Ну, я підготувався вдома. <laughs> Я не в тому сенсі. Почекай, почекай. Я пам'ятаю, у нас був такий реальний случай в моїй церкві, де кажуть, такий-то брат буде проповідувати. Він виходить, лістає, лістає Біблію, лістає, потім каже, про Авраама де написано? <laughs> І ми брати з хору там, Битіє, дванадцятий розділ. А, і там почав зажигати таке, не? Тому, да, я не про це. Катехизис у нас сьогодні дванадцяте питання. Так. Чого Бог вимагає у дев'ятій і десятій заповідях? Хто перший раз в нашій церкві, ми вирішили... Друзі, мене дуже засмучує, так багато молоді там в кінці сидить, десь там в іншому в холі. Тут багато місця є, хлопці, давайте сюди. Нас цікаво. Зараз буде. Ми вирішили говорити про фундамент, да? Про те, во що ми віримо, на чому ми стоїмо. Катехезис – це питань, це основи віри в коротеньких питаннях і відповідях. Теж коротеньких. Іноді не всіх дається, але мають бути коротенькі. Я спробую. Тож, наше питання сьогодні – чого Бог вимагає у дев'ятій і десятій заповідях? Дев'ята заповідь говорить, що ми не брехали і не обманювали, але говорили правду в любові. Десята, що ми були задоволені, нікому не заздрили і не обурювалися тим, що Бог послав іншим щось або нам. Віруючі брешуть чи ні? О, як впевнено, мені шкода. На жаль, на жаль, це правда. Чому так? Це Божа заповідь. Які є форми брехні? Ну, знаєте, не просто так буває, що я от дивлюсь на вас і думаю, хочу набрехати. Хоча, знаєте, різні думки бувають. Я пам'ятаю, як в Німеччині я розповідав свою історію про ті катування, які я пережив, за переслідування Ф С Б, за ті знущання і погрози моїй сім'ї. І потім мені інший брат розповідає, що я йду, і дві таких русських німки між собою розмовляють. Одна каже, ну що, ти теж йому не віриш? Вона каже, ні, я теж не вірю, він брешет. Да. Но насправді так не буває, що я просто от хочу забрехатися. Да? Як, коли ми порушимо цю заповідь, ми робимо це дуже так обережненько, красиво. Дьявол не приходить до нас як чорт з рогами. Він приходить в таких біленьких перчаточках і працює дуже обережно з нашою душою, щоб ми самі собі повірили, що з нами все гаразд. Які є форми брехні? Як ми порушимо, віруючи, цю заповідь? Перебільшення або применшення. Знаєте таке? Є такі риторичні фігури. Гіпербола – це що значить? Перебільшення. А як буде переменшення?
Літота. Правильно, літота. Це риторичні фігури, і ми всі такі поети, знаєте. Нам подобається так от трошки це е, розказати. Ми перебільшуємо, коли говоримо про свої досягнення. Ну, ця притча з рибалками всім знайома, да? Тут брати є, які... Йому руки зв'язали, знаєте, щоб він не брехав, яку він рибу спіймав. Він каже, в неї отакі очі були. Да? Перебільшення. Це форма брехні. Ми підбрехуємо про свою зайнятість. Я такий зайнятий, ніколи молитися, ніколи читати Біблію. Ви навіть себе не уявляєте. Е, якісь падіння у спокуси, ми применшуємо це. Да? І кажемо, ну, та так трошки, ну, іноді буває. Я вже так не роблю, я вже переміг цей гріх. Окей, а коли останній раз ти це робив? Ну, вчора. А як ти переміг? Да? Ну, я ж сьогодні вже не робив. То я вже, ну, ми не хочемо, ми переменшуємо це, применшуємо це або перебільшуємо. Це форма брехні, друзі. Таким чином ми порушуємо дев'яту заповідь. Ще одна форма брехні – це недосказаність. Коли ти ліг спати, питає мама доньку, да? Вона каже, після дванадцяти. І хочеться... А коли конкретно? Ну, о чотири. Тобто ти, ти, ти начебто говориш так, щоб тебе... Зра... Але що ти хотіла, щоб мама почула? Ну, що я десь біля дванадцяти легла. А насправді це ж брехня. Ти не доскажуєш, не досказуєш навмисно, щоб інший зрозумів тебе не так, як ти хочеш, бо це тебе невигідно. Ти начебто, але начебто я ж не сказав, ні, пф, та що я неправду сказав? Ну це ж після дванадцяти, ну трошки там переплутав, моргнув пару разів, вже є чотири ранку. Це недосказаність. Це форма брехні. Є такий серіал «Теорія брехні». Хтось дивився? Да? Мені дуже подобається, два рази переглядав. Ось. Він заснований на, ну, понятно, це фільм, але він заснований на реальних дослідженнях реального вченого, як взяти за модель. І ці дослідження о тому, що тіло не бреше. І це правда. Якщо людина бреше, це не було спочатку закладено, і це сприймається як гріх, і ваша совість працює через тіло. Ви червонієте, ви пускаєте очі, ви починаєте м'ятися, кудись, кудись біжати, бо, да? І мікро, мікроміміка наша, вона все тіло говорить, що, що людина бреше. Ти не можеш це приховати. Якщо ви думаєте, що у вас така думка, ну, взагалі-то я брехав, і ніхто нічого не помітив. Це вже, вже, це вже такий стан психологічний е, злочинця. Це скрита враждебність, да? Скрита ворожість. Такий стан. Це вже дуже небезпечний стан, що ви навчилися це робити.
Це говорить багато про вас, про те, хто ви є. Біблійні приклади. Авраам сказав про Сару, пам'ятаєте що? Це моя. Фараон побачив, класна, красива жінка, Фараон Авраам думає, зараз мені за Сару буде капець, він мене вб'є за те, щоб забрати мою жінку. Це моя сестра. Він сказав правду? Майже, майже. Якась там сьома вода на киселі, там десь там вона була йому якоюсь там сестрою. Так. Але чи була то вся правда? Ні. І фараон прийшов і каже, слухай, а що ж ти мені збрехав? Ти не сказав головне. Я не хотів почути, хто там вона тобі там, чи дружина, чи ні, ти не сказав. Ну, я ж не сказав неправду. Так, ти сказав півправду. Друзі, важлива істина. Часткова правда – це повна брехня. Часткова правда – це повна брехня. Часткова правда, недосказана, перебільшена, переменшена, применшена – це повна брехня. Як Бог ставиться до брехні? Ананія і Сафіра. Така чудова пара, да? Всі люблять жартувати, що вони це ідеал шлюбу, вони померли один день. Всі так мріють. Ну просто збрехали. Жертовні. Віруючі. Катехезис би сказали би чітко. Але вирішили трошки прибрехати, щоб бонусу собі надати. Перебільшити, переменшити. Ну да, все, ну, ну так, так. Е, вони вмерли від брехні, це була Божа кара. І Бог не змінив своє ставлення до брехні, він просто показав, як він ставиться. Якби це постійно було, я не знаю. У нас би зараз людей пере, ну, більше становиться в церкві, то постійно би ми б, як в перші часи, знаєте, це, як пішла молитва за святих, читали в імена тих, кого вбили за віру, там, льви вчора з'їли або спалили, і читали імена їх, щоб згадати, пам'ять вшанувати тих, хто вже помер. Я думаю, наше зібрання так само починалося. Сьогодні з нами вже нема цих людей, за брехню теж померли. Не? Я не знаю. Але Бог каже, що це його воля, щоб ми цього не робили, і це є гріх. Це дев'ята заповідь, вона говорить про це, і це як ми можемо її порушувати. Які причини, чому ми це робимо? Чому ми брешемо? Дві причини брехні є головні – це страх і трусість. Ну, вони десь близько. Страх. Що зараз правда відкриється, що про мене подумають, мій авторитет впаде, в якому світі я буду. І оце, ми настільки боїмося правди, що йдемо на цей крок. Ми не готові признатися самі собі або іншим. І ми боїмося, ми поводимося себе просто так, як трусість. Да? Ми несміливо себе поводимо. Це безсилля, це поразка, це людина боїться правди.
Бог каже, що Він очікує від своїх дітей, що вони будуть захищатися і мати броню праведності, правди. Правда – це наша зброя. Якщо ти даєш брехні панувати або ти впускаєш її в своє життя, ти даєш дьяволу працювати в твоєму серці. Він в біленьких перчаточках, от всіма недомовленостями, недосказаностями, перебільшеннями, літотами, він входить в твою душу і панує там. Бо ти там, де є страх, там є рабство. Там немає свободи. Бог каже, відкрий мені свій гріх, іди до мене, не думай про наслідки, я прощу любий гріх, я прийму тебе, але Бог не може цього зробити, поки ти брешеш. Людина нікому так сильно не бреше, як самої собі. Десята заповідь, остання. Щоб ми були задоволені, нікому не заздрили і не обурювалися тим, що Бог послав іншим або нам. Заздрість. Закон Божий б'є прямо в саму десяточку, в саме серце. Да? Про те, хто ми є, як ми ставимось до Бога, як ми ставимось до інших і навіть що ми відчуваємо. Як можна побачити заздрість? Ну, і не так-то і легко, да? Ну, наприклад, знаєте, ми, вибачте, буваємо дуже такі тупенькі, коли говоримо про справедливість. Чому саме? Ця фраза «це не так, це несправедливо». Чому вона не мудра? Бо коли саме ми говоримо цю фразу, в яких обставинах? Коли нам комусь краще за нас чи гірше за нас? У когось була думка, от зранку я побачив е, в інстаграмі Марк Сергеєв, да, всі його знають, е, з Мелітополя так само, е, да, співак, автор, благословений брат. Він записував відео, все горить, дома зруйновані, третій будинок стоїть його. До, до його будинку все зруйновано, все горить, впала ракета. І він каже просто, я, я щасливий, що я живий, що моя родина жива. У когось була думка, слухай, а от ракета впала тому брату, а він на зібрання не пропускає, він жертовний, а я зібрання пропускаю, такий скряга, це несправедливо. Чому до нього, а не до мене? Це ж несправедливо. Хіба це справедливо? Ні. Або той захворів. Такий посвячена така сестра, все життя віддала Господу, але хворіє. А я там просто живу по плоті і все нормально. Чи є така думка? Боже, це несправедливо, чому мене? Чому в мене все добре? Це несправедливо. Хай у неї буде все добре, а у мене погано. Це, це більш справедливо. Ні? Ні. Точно ні. А чого це у, у нього краще, більше зарплата? А чого це йому більше дали? А чого це в нього легше? А, а що це? А, звісно, така дружина, да? Там навіть написано, не заздри, не, не побажай ні, не, не осла, ні, не пса навіть написано. Ви уявляєте? Так побачив на жужу і...
Слухай, я забув. Лі... А? Ніку, да. І така заздрість просто. Я як прихожу до Кравчуків, така заздрість просто, капець. Чому в мене нема собак? <laughs> Написано, не побажай. Не побажай іншого. Тому фраза про справедливість, вона абсурдна, тому що так, ми хочемо справедливості, коли нам щось не додається, а коли про покарання ми щось не думаємо про це. Навіть думки такої нема. Уявіть, що серце має руки, все, що воно бажає, вона хапає собі. Уявіть, що ваше серце мало би руки. І все, що ви захотіли, воно б хапало. Так працює заздрість. Я хочу. Такий будинок, таку машину, таке здоров'я, такі обставини, такі дари, таку дружину, такого чоловіка, таку собаку, таку хату і так далі, і так далі. Чому це так небезпечно? Чому Бог каже, що Він дуже проти цього? Бо коли ми бажаємо чужого, ми начебто кричимо у небо: Бог, ти несправедливий, ти все неправильно зробив, дай мені те, що ти дав йому або дав їй. Це претензія до Бога. Боже, ти переплутав, ти помилився. Неправильно, ні, ні, ні. Надо було мені, щоб було краще. Це претензія до Бога, і це є сама сутність гріха. Тому Біблія і Слово Боже каже, не бреши, не кажи неправди і не бажай іншого. Отже, коли ви виконуєте царський закон, згідно з написаним, люби свого ближнього як самого себе, добре робите. Якщо я брешу, говорю неправду, це проява нелюбові до ближнього. Якщо я заздрю, я сповнений цієї желчі, горічі, незадоволення, в мене немає Божої любові. Я не зможу любити людей, якщо я заздрю їм. Я не зможу любити людей, коли ти їм брешеш, це не любов. Хай Бог допоможе нам пам'ятати, що це є пряма Божа воля для всіх людей і особисто для його народу. Не бреши в будь-якої формі. Часткова брехня – це... Часткова правда – це повна брехня. Не заздрі. Будь задоволеним. Не просто не заздрі. Будь... Які ліки від заздрості? Дякую. Кожен день. Боже, дякую за це, дякую тобі за це, дякую за це. Не дякуйте за те, що ви кращі, ніж інші, як фарисеї, да? От. Але за все інше треба Богу дякувати, бо Він того вартий. Амінь. Амінь. Слава Богу.